Головний девіз і завдання капелана – бути поруч.
Перш за все, ми маємо захищати свій дім.
Любов до батьківщини, до цієї землі, до краю, де я народився. І
Іде війна, кровопролитна і страшна, на якій кожен день гинуть наші хлопці.
Ви знаєте, капелан був тут, тут біля нас.
Це є одне з найпотужніших формувань у Збройних силах, яке зараз тримає лінію на найгарячіших ділянках фронту.
Навіть я не кажу такого слова надія, віра.
Христос Воскрес! Нам вдалося організувати поїздку в місто Коломия, а саме до 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Але цей діалог так само перший необхідний, тому що ваші розкази, ваші переживання так само необхідні не тільки для вас, розумієте? Це так само це і наша вже історія, це наша спадщина. Так часто сумна вона є. Але це і наша спадщина для того, щоб молоде покоління не просто знало, так було там з того, то по такий то рік, там була якась там війна, там хтось там, щось там, дідо когось загинув. Бо що. Ні, щоб розуміли і знали своїх героїв.
Як на мене, дуже важливо саме духовна роль, тому що я навіть бачу, що хлопцям іноді необхідно це.
Знали тих.
Просто необхідно поговорити з наставником, бо, знаєте, там психологу не все скажеш, особливо, якщо це дівчина, я знаю, що є у чоловіків, ну як я розкажу дівчині, як я можу їй розказати, що там іде артилерійський обстріл, а я просто, вибачте, злякався. Чи просто спрацював людський фактор на якісь моменти.
Чому саме 10-та бригада? Бо це є одне з найпотужніших формувань в Збройних силах, яке зараз тримає лінію на найгарячіших ділянках фронту. Хлопці роблять титанічну, майже неможливу роботу. Роблять це з честю і високо піднятою головою, а також дуже професійно.
Або ми, захищаючись, убиваємо, не убиваємо просто, бо ми хочемо, захищаючись, убиваємо, бо в іншому разі, що це, ти просто робиш будь-що, але щоб зупинити це зло, навіть якщо і приходиться вбити людину.
бували такі моменти, що думав, що вже все, але віра і дуже відчувається, що людська підтримка, коли люди моляться за тебе, коли вони думають хоча б про тебе. Це є, я вірю, що це енергія, яка... Бувають такі моменти, що ти розумієш, що там лише Бог поміг, інакше ніяк.
Ми ж навіть шість правд віри, одна з них каже, що Бог є справедливий суддя, за добро нагороджує, за зло карає. Дуже часто він карає руками людей же, розумієте? І тому, коли ми так само це, я би не сказав, що помста або щось інше. Помста – це коли ви вже просто навіть хочете принести біль і цей. Тут наша мотивація є знищити це зло. І тому ми просто навіть дуже часто стаємо руками Божими, знищуючи це зло, приносячи покарання, а не помсту. Розумієте? Наносячи покарання, даючи відповідь, бо Бог справедливий суддя.
Страх присутній у всіх. Це є нормальна реакція організму на зовнішні подразники. Але коли треба, ти просто робиш свою роботу і залишаєшся професіоналом, які б довкола не були обставини.
З 24 лютого 22 року, на жаль, і дуже великі ризики того, що капелан, як і кожен, котрий там перебуває, може загинути, а це може накласти так само проблеми для і військовослужбовців, бо вони тоді стараються захистити нас, і навіть деколи може бути і ціною власного життя. Тому, щоб їх не наражати, також і не маючи дозволу, бо це так само нам дають дозвіл, чи ми можемо там перебувати, на якій ми частині.
Навіть я не кажу такого слова надія, віра. Я вірю, що ми переможемо. Добро завжди перемагає зло.
Аналізуючи цю поїздку, ми розуміємо, що отримували колосальний досвід і в майбутньому розраховуємо на співпрацю з 10-ю гірсько-штурмовою бригадою «Едельвейс».